А ви знаєте, хто є наймолодшим тренером-переможцем Ліги чемпіонів? Цікаво, що перший розіграш трофею ще Кубка європейських чемпіонів одразу ж подарував ім'я і наймолодшого коуча, який здобув перемогу в турнірі. У далекому 1956 році мадридським Реалом керував 36-річний Хосе Вільялонга. Це було дуже давно. Тому ми обиратимемо трьох героїв уже сучасного турніру Ліга чемпіонів, який став спадкоємцем КЄЧ. У 2012 році нестабільність результатів Челсі привела на тренерський місток Роберто Ді Матео, який дуже вдало зіграв з лондонськими в Лізі чемпіонів, перемігши у фіналі Баварію. На той момент італійцю було всього 42 роки, що відправляє його на третє місце нашого рейтингу. Одна з найсенсаційніших перемог у Лізі чемпіонів сталася у 2004-му. Тоді гравці Порту під керівництвом молодого, але дуже амбітного Жозе Моурінью змогли підняти над головою вухастого. А Моурінью у 41-річному віці вперше гучно заявив про себе на європейській арені. Тепер до наймолодшого переможця саме Ліги чемпіонів. Цей титул донині носить Хосеп Гвардіола. Тікі-така, Ліонель Месі та неймовірна Барселона у 2009-му не залишила жодних шансів суперникам. На той час 38-річний Пеп тільки починав кайфувати від футболу на позиції тренера та робив перші кроки до видатної, однієї з найуспішніших кар'єр у сучасному футболі. Побити рекорд Гвардіоли було дуже важко, але футбол дійсно стає молодшим. І хто зна, можливо, вже через пару років у нас буде підстава записати для вас нове відео по цій темі.